Всім привіт, мої любі! Цього відео, в принципі, не планувалося у моїй серії відео з літнього відпочинку на Закарпатті. Та і я і не на Закарпатті, я, в принципі, на своєму рідному Прикарпатті. Ось стою біля Бистриці Солотвинської моєї любої, де завжди ходжу купатися. Але так склалося, що моє відео про Солотвино викликало певний резонанс, і на це зреагувала місцева влада Солотвино, що для мене стало сюрпризом, чесно вам скажу. Я не очікувала цього, тому що я навіть і рік тому знімала відео про Солотвино, але цьогорічне все-таки дало поштовх їм до дій. І мені в Інстаграм написав керуючий справами виконавчого комітету Солотвинської селищної ради Богдан Юрійович, який попросив мого номеру телефону для того, щоб його передати директору державного підприємства «Солотвинський солерудник». Я, звісно ж, сказала, що мого телефону не потрібно передавати, тому що ні телефонувати мені, ні будь-якої телефонної розмови я не хочу, тому що телефонна розмова – це є слова. Якщо у вас є якийсь е, коментар до того, що я відзняла, то, будь ласка, напишіть мені офіційно на електронну адресу. І у відповідь я отримала офіційний коментар від селищної ради Солотвино щодо тієї ситуації, яку вони побачили у відео, яку я висвітлила. І от що вони мені офіційно написали. Я тут додаю скріни нашої переписочки, щоб ви також це бачили, і зачитаю вам. Ми вже відреагували на особу, що викидувала сміття. Його встановлено завдяки вашому відео. Складено протокол і адмінкомісію буде притягнуто до відповідальності. Дякую, що висвітлюєте як позитив, так і проблематику. Селищна рада готова реагувати конструктивно. Територія, що засмічена, належить державному підприємству «Солерудліквідація». Йому вказано на необхідність вжиття заходів по огородженню потенційно небезпечної території. Йому мається на увазі директору підприємств. Що стосується території селища, то ми вживаємо всіх доступних заходів щодо очищення території від побутових відходів, а також по недопущенню виникнення нових стихійних сміттєзвалищ. Я переглянув все відео, спробуємо розібратися із каналізацією. Тобто, я дійсно розумію, що селищна рада Солотвино переглядала відео і побачила всі ті проблеми, які висвітлювалися в цьому відео. Вони мені надали скріншоти також з мого відео, де вони за номером автомобіля визначили, хто є власником, і визначили, хто викидав сміття. І вони стверджують, що вони цю особу притягнули до адміністративної відповідальності. Це важливо. Також на мій коментар щодо того, що цей мужчина не перший, не останній викидає там сміття і що це є системна проблема, мені відповіли, що про цю проблему знають Тому за кошти місцевого бюджету було придбано вісім фотопасток, які встановлені по всій громаді. Цей мужчина, за словами Богдана Юрійовича, не перший, але завдяки небайдужим громадянам він був перший. Тобто, я так розумію, завдяки фотопасткам вони вже притягували до адміністративної відповідальності інших людей, а завдяки ось такому відео це було вперше. Я також пана Богдана Юрійовича попросила пояснити мені ситуацію з купою сміття, яку я побачила у відео. Додаю вам скріншот, це було на тридцять сьомій хвилині мого відео. Там, де купа сміття біля бази відпочинку лежить прямо на березі озера. І таке враження, що от воно потихеньку спускається в озеро. Хоча я не можу стверджувати, що це дійсно так і є. На це моє запитання мені офіційно відповіли, що не можуть стверджувати, що ця людина дійсно туди скидає сміття, адже це не доведено, за цим треба слідкувати. Відповідно, для цього треба також встановити певну відеофіксацію порушення. І, можливо, ця база відпочинку дійсно вивозить потім це сміття, яке там складає. Тому тут ми вже не можемо стверджувати, що люди порушують закон. Я сподіваюся, що селищна рада дійсно перевірить цей факт, чи викидають сміття в озеро таким чином, чи ні. Мені насправді дуже хочеться вірити, що реакція місцевої влади – це, ви знаєте, не така одноразова акція, просто як відповісти на відео, яке викликало певний резонанс. Можливо, його побачили місцеві мешканці і е, розповіли це селищній раді, що от так і так, зняли те, те, те. А можливо, відео викликало резонанс саме через те, що я цього разу зняла і закинуті соляні шахти, які я дуже хотіла побачити, оскільки там були унікальні лікарні під землею. І там я зустріла просто стихійне сміттєзвалище. Можливо, саме це сколихнуло до дій, адже чомусь мене попросили зателефонувати саме директору держпідприємства Солотвинський солерудник. Тому, можливо, саме цей епізод і був такою рушійною силою до дій, до того, щоб відповісти мені офіційно про стан справ в самому селищі. Я вірю, що це такий перший крок до дій, він мене приємно здивував і вразив. Приємно, що місцева влада пішла на зустріч, на контакт, пояснила мені все, скинула мені всі скріншоти. Я сказала це і в переписці пану Богдану Юрійовичу, і ще раз скажу у відео те, що Солотвино має потенціал. Шкода бачити, як це все втрачається через недбалість і халатність і місцевої влади в тому числі, і жителів. І я вас дуже прошу, якщо вам щось відомо про подальші дії з боку влади, от ви побачите якісь зрушення на позитив, щось помітите, то пишіть в коментарях, тому що дуже цікаво, чи щось змінюється, і це допоможе нам всім з вами слідкувати за цією ситуацією. І обов'язково діліться цим відео, поширюйте його, щоб якомога більше людей дізналося про цю проблему.
Тому що, як бачимо, наш голос і публічність все-таки має силу в цій країні. Це відео вийшло трошки за межі того формату, який я знімаю, тому що у мене переважно блог про сімейні подорожі з дітками до красивих місць України. І я дуже люблю Закарпаття саме за його термали, за відпочинок на термалах. І так сталося, що в прекрасному місці я зустрілася із величезною недбалістю, яка, яку зняла і показала громадськості. Я дуже рада, що ось такі прості сімейні подорожі і, і відео про ці подорожі, подорожі можуть сколихнути суспільство до, до чогось кращого, сколихнути до того, щоб задуматись, як ми, люди, самі засмічуємо навколишнє середовище, природу, все те, що ми маємо. Хоча насправді питання тут набагато глибше. Проблема не лише в місцевій владі, яка не прибрала це сміття. Проблема і в нас, в людях, що ми смітимо. У нас немає культури донести сміття до смітника. Правильно мені написала одна із глядачок, і я дотримуюсь цієї думки, поки не буде штрафів реальних, поки ті штрафи не накладатимуться на кожну особу, яка насмітила там, де не можна, доти не буде порядку. Люди будуть шукати ось такі стихійні сміттєзвалища. На жаль. Мені ось, наприклад, написала в коментарі людина з Верховини, що в нас теж є жахлива проблема зі сміттям. Це не поодинокі випадки, але ми, принаймні, в цьому відео підняли це питання, і місцева влада на це зреагувала, що дуже приємно. Дякую вам за перегляд саме цього відео і дивіться наступні мої випуски про літній відпочинок на Закарпатті. Сподіваюсь, сміття там більше не буде. Всім па-па!
Це, звісно, не стосується теми цього відео, але хочеться залишити це тут, бо саме під час зйомок цього відео я вперше побачила, як в нас на Бистриці Солотвинській людина плаває на байдарці.